Уже за кілька тижнів школи відкриють свої двері для учнів. В Ужгороді працює двадцять сім навчальних закладів, і всі вони повинні мати укриття або ж укладений договір про розміщення дітей та педагогічного колективу на випадок повітряної загрози.
Це пріоритетна робота Ужгородської міської ради. І щороку до початку навчального процесу працівниками Де Ес Ен Ес, а також профільними підрозділами Ужгородської міської ради проводиться перевірка щодо належного забезпечення укриттями. Ну, є, є різні їхні кат-, їх категорії, від малого простого укриття до бомбосховища. Тому на даний час з року в рік кожна школа вона компонує, навіть якщо, можливо, в приміщеннях самого навчального закладу немає укриттів, то ми шукаємо укриття у інших суб'єктів господарювання, державних установах, інших навчальних закладах, які дітки зможуть відвідувати.
За роки війни вдалося суттєво покращити інфраструктуру сховищ, відремонтувати приміщення, наповнити їх необхідним начинням, аби проводити уроки. Один із найбільших ліцеїв обласного центру, колишня школа номер вісім, обслуговує густо заселений спальний район міста. Щорічно тут навчається майже півтори тисячі учнів. Цьогоріч уперше, зважаючи на освітню реформу, кількість дітей дещо зменшиться.
В цьому навчальному році ми вперше не набираємо десяті класи, але в нас загалом тисяча двісті сімдесят учнів, це п'ятнадцять класів початкової школи, двадцять шість класів старшої школи. Вже майже готові до навчального процесу, матеріальна база в нас хороша, всім забезпечені, в кожному класі є проектори, вся комп'ютерна техніка. Чекаємо з нетерпінням наших учнів у заклад.
Для забезпечення належних умов перебування дітей в укритті заклад має три приміщення. Наразі два із них капітально відремонтовані і облаштовані згідно санітарних вимог. Окрім своїх учнів, ліцей також приймав школярів із сусіднього закладу, тож загалом це понад дві тисячі осіб. Аби забезпечити належні умови, за кошти міської ради проводять капітальний ремонт третього укриття. Загальний кошторис проєкту – дванадцять мільйонів гривень. Роботи проводяться у кілька етапів.
Ремонт проводиться за кошти міської ради, приблизно шістсот квадратів площі. Ви знаєте, що в нашому закладі є вже два укриття, які функціонують з двадцять другого року. Одне ми підготували за кошти школи, інше теж за кошти міського бюджету. Перше укриття має біля шістсот квадратів теж, наше чотириста і тут шістсот. Всі укриття можуть вмістити приблизно, ну, до дві тисячі двісті дітей.
Колись це підвальне приміщення було захаращеним і підтопленим. Нині має цілком пристойний вигляд, хоча роботи ще не завершені. Майстри замінили всю електричну проводку, сантехніку, висушили та вирівняли стіни, підлогу залили бетоном. Закінчити, сподіваються, за два місяці.
Ми почали з першого етапу, повиносили весь бруд, що тут був, Всю глину лишню, все підрівняли, засипали щебнем, підсипка, зробили дренажні роботи, відвели воду з укриття, поставили на вулиці колодязі, з колодязю вивезли в інші колодязі центральні, щоб тут було сухо, і якщо прийде великий дощ, то не було б ніякого затоплення, щоб було сухо. Зараз провели, поштукатурили стіни. Ми після штукатурів беремо, наносимо сітку з клеєм, потім буде оброблятися спеціальною сумішю, щоб не тягла, не тягли стіни ніякої влаги. Ну, далі поставиться шубка і буде покраска. Потолок в один цвіт, а стіни в інший. І на закінчення теж зробиться гідроізоляція на пол і буде простелятися лінолеум.
Усі приміщення в укриттях поділені на класи. Для кожного учнівського колективу створені необхідні умови. За потреби учителі можуть навіть проводити уроки або ж організовувати цікаве дозвілля.
У наших укриттях, ті, котрі вже функціонують, працює інтернет, значить, є приміщення, в яких знаходяться парти, і якщо, наприклад, йде урок математики, почалася тривога, діти спускаються в це приміщення, і вчитель, є дошка, проводить з ними урок. Ми хочемо в цьому році поставити ще в укриття для початкової школи проектор із дошкою, де діти можуть навіть дивитися там невеличкі мультфільми для того, щоб їм було більш комфортно і цікавіше.
В Ужгородському ліцеї номер вісім навчається чотирнадцять діток, які мають інклюзивні потреби. Тому на вході в укриття буде облаштовано спеціальний ліфт для візочників. Також обладнають окремі санітарні кімнати із поручнями і специфічним інвентарем. Окрім того, у закладі роблять усе можливе, аби діти з особливими освітніми потребами мали належні умови навчання і були соціалізовані на рівні з іншими учнями.
Станом на сьогодні в нашому закладі таких класів десять, це шість класів початкової школи і чотири класи старшої школи. Діток у нас чотирнадцять. До кожної дитини індивідуальний підхід, до кожної дитини розробляється програма індивідуального розвитку, працює команда супроводу. Ну, будемо підводити підсумки, чекати їх і працювати надалі. У всіх класах є асистенти вчителя на даний час.
В Ужгородській міській раді також повідомили, що планують розпочати будівництво нового укриття для учнів ліцею імені Августина Волошина, діти якого досі під час повітряної тривоги перебували в укриттях ліцею номер вісім. Загалом протягом серпня у всіх школах та ліцеях міста триватимуть активні роботи щодо облаштування і підготовки укриттів та бомбосховищ до навчального року, а міська рада спільно з Де Ес Ен Ес мають їх обстежити. У разі виявлення порушень недоліки будуть усунені.